Чи здатні ми уявити всесвіт, в якому вода, отрута, тверде тіло, вигадка, а людське життя неможливе за визначенням? У 1942 році 20-річний студент астрономії Гел Клемент написав оповідання, яке змінило підхід до фантастики. Доказ – це не розповідь про інопланетян, які прилітають до нас. Це спроба подивитися на нас їхніми очима. Ви почуєте історію з глибин газового гіганта, де мислячі істоти не вірять, що у Всесвіті може існувати життя у твердому середовищі. І ось один із них наважується знайти доказ Гел Клемент. Доказ. У верхніх шарах атмосфери велетенської планети щось рухалося. Не пливло, як звичні хмари, а спрямовано пересувалося з неймовірною швидкістю. Об'єкт, що перетинав повітряні течії, мав оптичну форму і змінював глибину занурення за власним задумом, а не з волі вітру. Його оболонка відбивала частину ультразвукового спектра, змінюючи хвильову реакцію повітря навколо. Усередині знаходилися дві розумні істоти. Їхні органи чуття були адаптовані до тиску та хімічного складу цієї планети. Вони обмінювалися думками через модульовані вібрації, звукові сигнали, які для мешканців Землі могли б бути лише фоновим шумом. Він не повертається, зауважив один із них. Очевидно, якщо він узяв курс на зниження, то мав на меті зібрати дані самостійно. А якщо він все ще внизу, неможливо, у таких умовах життя не існує. Це аксіома. А якщо він знайде доказ зворотного? Ти завжди надто впевнений, мовив перший. Ні, відповів другий спокійно. Просто я обережний з припущеннями. Якщо умови середовища незмінно виключають можливість існування життя, я не вірю, що воно там може виникнути. Але ж ми все ще не маємо повного спектрального аналізу. Проте ми маємо гравітаційні дані, хімічну будову, температурні межі, щільність атмосфери. Усе це виключає складні молекули, не кажучи вже про обмін речовин. Перший на мить замовк. Обидва спостерігали, як внизу, далеко під ними, в глибинах непрозорих шарів, зникає силует їхнього колеги, який зважився опуститися нижче. Все ж, якби там хтось існував, у тій щільній твердоподібній оболонці, він би сприймав наш світ як щось абсолютно неможливе. Істота, що мислить у твердому середовищі, другий навіть не стримав короткого звукового імпульсу, що слугував їхнім аналогом сміху. Це заперечує саму ідею руху, адаптації, еволюції. Хто знає, колись і наші предки не вірили в життя поза хмарами.
Тим часом третій дослідник, той, що зник з поля зору, стрімко знижувався крізь щільні газові шари планети. Його апарат був малим і маневреним, сконструйованим для далеких зондувань і короткочасних місій у небезпечних умовах. Науковець постійно перевіряв параметри – тиск, температуру, густину. Усе виходило за межі звичного. Атмосфера ставала дедалі менш придатною навіть для його обладнання. Але мета була варта ризику. Він вірив, що в глибинах цієї твердої кулі, у непроникному світі холодних поверхонь і кристалічних структур, може бути те, що його колеги вважають неможливим – інше життя. І якщо він матиме рацію, це переверне всю біологічну парадигму їхньої цивілізації. Його навігаційні системи раптово зафіксували аномалію. Щось рухалося поблизу, не хмара, не звукова хвиля, а об'єкт з власною траєкторією. Він змінив курс. Він увімкнув захисні поля і наблизився. Об'єкт виявився сферичним із твердою оболонкою. Він повільно обертався, мов завислий у повітрі камінь. Звичайно, для мешканців верхніх атмосфер планет така структура здавалася абсурдною. Стабільна тверда форма. Це було фізичне і логічне протиріччя, але аномалія мала чітку внутрішню організацію. Здавалося, в її центрі відбувалися процеси, які змінювали навколишнє поле. Це було неможливо випадковістю. Це ознака цілеспрямованості. Він облетів об'єкт кілька разів, фіксуючи інфрачервоні сигнали та теплові контури. Ще більше здивування викликало те, що температура всередині була відносно сталою. Об'єкт підтримував тепловий баланс у зовнішньому середовищі, яке теоретично мало його зруйнувати. Це ізольований реактор, припустив дослідник уголос. Або щось більше. Він наблизився впритул. Його сенсори зафіксували слабкі ритмічні коливання, сигнали, несистемні, але повторювані. І тоді він вимовив подумки: якщо всередині розум, то ми щойно виявили життя у неможливому середовищі. Науковець деактивував основні двигуни, залишивши лише стабілізаційні поля, щоб не порушити рівновагу об'єкта. Його апарат повільно дрейфував поблизу поверхні сфери, скануючи внутрішню структуру, і раптом уловив чіткий напрямлений імпульс. Імпульс був занадто регулярним, щоб бути природним. Щось усередині цієї твердої кулі випромінювало інформацію. Можливо, намагалося встановити зв'язок. Але як, подумки озвався дослідник. Який сенс передавати сигнали крізь тверду речовину?
Його цивілізація не визнавала такої форми комунікації. У світі, де звук – це вібрація в газі, а рух – це плавне ковзання крізь шари атмосфери, тверде середовище вважалося мертвим, статичним, безнадійно непридатним для свідомості. І ось зараз перед ним істота, можливо, ціла цивілізація, яка зуміла не просто вижити, а передавати інформацію крізь те, що вони вважали мертвим. Їхній світ не наш, промайнуло в думці. Але якщо вони можуть мислити тут, ми мусимо переосмислити всю модель життя. Тим часом у верхніх шарах атмосфери, де перебували двоє його колег, зростало занепокоєння. Він уже мав би повернутися, вимовив перший. Або щось пішло не так. Можливо, його апарат вийшов з ладу через надмірний тиск, припустив другий. Після короткої паузи перший додав. А якщо він таки знайшов щось? Щось, перепитав другий. Життя, свідомість у твердій матерії, ти сам розумієш, наскільки це суперечить усім нашим знанням. Так, але він був упевнений, що отримає хоча б доказ. У цей момент навігатор прийняв сигнал. Він був слабким, але чітким. Зашифроване повідомлення з глибин, де вже давно не мало бути нічого живого. Вони розшифрували його. Лише кілька фраз зафіксовано тепло. Регулярні імпульси, симетрична конструкція, реакція на зовнішні стимули, можлива свідомість, життя, доказ, повертаюся. Двоє дослідників мовчали. Уперше в їхньому житті не було чим відповісти. Його апарат піднявся з глибин хмарової зони повільно, майже урочисто, його зустріли на середній орбіті. Мовчки, без запитань. Він сам перервав тишу. Там є життя. Ти певен, озвався один із колег. Я бачив теплові коливання, координацію, відповідь на мою присутність. І найголовніше – структуру мислення. Воно не схоже на наше, але воно є. Настала довга пауза. Потім другий запитав, і що тепер, тепер? Ми переписуємо підручники. І визнаємо, що навіть у твердому середовищі може бути розум. Усі троє мовчали. Десь унизу, під товстими шарами хмар, серед твердої матерії і небезпечних умов, існувала інша форма життя. І тепер про це знали. Доказ є, повторив дослідник. А це лише початок. У світі, де все рухоме, летке, де гравітація, м'яка, а хмари, дім, тверда земля здається вигадкою, але одна думка, один експеримент, один сміливець здатен змінити уявлення про реальність. Доказ – не просто наукове припущення, це роздуми про пізнання, про обмеженість власного досвіду, про те, що правда не завжди у тому, що бачиш, а іноді в тому, що наважився повірити.
Ми, люди, рідко замислюємось, що наш погляд на світ не єдиний і не найточніший. Це оповідання вчить: справжнє відкриття починається тоді, коли ти готовий вийти за межі власної логіки. Дякуємо за прослуховування. І пам'ятайте, Всесвіт більший, ніж здається. І ви, можливо, теж.